Сьогодні вперше зрізаю румбу. Засадила нею майже всю грядку. Поставлена вона вперше. Не давала так довго вус, а зараз не можу ось взагалі її. Стоїть у касеточках. Да, касети я порізала по 9, 3 на 3. Красуня. Красуня, ще зріжу, покажу, яка вона. Да. Єдине, що зараз покажу хоча б один корінь. Ой, як же мені сюди добратися? Вона заховає страшне свої. А ну, от такий гарнючий корінь. Білівусінький, вже виліз там назовні. Так. У мене на румбу замовлень небагато. Тому, будь ласка, звертайтеся стосовно румби. Не приймала, не писала, все в каталог напишу, відправлю те, що мені там людина просила. Нарешті вона в мене вкорінилась і поїде вже до своїх. Такий сорт якийсь, ну такий крепкий, темно-зелений, так, якийсь такий, жодної хворобиночки. Лист глянцевий, такий блискучий і на вигляд такий плотненький, як пластмасовий, немовби. Да. Більшість у мене в цьому, в касетах, але декого я поставила в стакани, але пізніше. Тому стакани ще не вкорінені. Тут небагато зовсім стаканів. У мене не вистачило касет, я поставила в стакани. Ну, вона також має досить упруге стебло. Ось взагалі оцей, наприклад, саджанець не можу взагалі приколоть. Не можу зовсім приколоть. І все, воно все стріляє, пружинить і все. Але дехто й в стаканах уже ось пустив. Ну, поставлено пізніше. Все, зрізаю зараз. Все, я ріжу румбу. Румбу. І ці перші саджанці румби, ну просто казочка. Ну такі красивенні, такі гарнючі. Дивіться, які високі, гарні. Та просто чудо, які гарні. Та будь-який візьмемо, будь-який блок ось візьмемо. Ось я блок з-під низу взяла, дивіться. Ну, яка ж красива. Не гірше, як у стакані. От не гірше ні капельки. Взагалі. Даже навіть краще. І корінь, гляньте, вже тут, та ну що говорить. Оце така ще румбочка в мене появилася. У мене 30 штучок на неї замовлення і все. А вона як красива, я собі вже насадила. Вона як казочка. Все, поїхали, ми будемо поливатися. Почистимося завтра перед відправочкою.
Порівнювати. Зараз я один зірву, щоб для порівняння. Ось зірвемо один, зірвала один стакан, щоб порівняти із касетою, яка стояла під маточною рослиною. Та на одній поверхні. Ось стакан, ось касета, вона майже такого самого об'єму ґрунту. Я набираю касету аж під верх, тут 90 мл, той то майже 100. А цей стакан я не набираю під верх, щоб водичка сюди наливалася. І ось вона, бачите, самі вищі листочки. Ось. І ось тут висота. Бачите, що висота однакова в них. Ця трошки вище, ну вона, можна б сказати, підтягнута трохи. Отут їм густенько. В такому листі я розірвала і листя. Отака красота, це румба. А які тут ріжки? Ви подивіться на ці ріжки. Подивіться на ці ріжки, вони товщі, ніж мої пальці. Я не знаю, тут ось два товстеленні ріжки. Товстеленні. Не просто. Капець. Дуже товсті ріжки, дуже товсте листя саме по собі. Листя таке, ну, пластмасове все. Взагалі. Дуже класне. Наступний на черзі сорт Клері. Клері дуже відомий ранній сорт. Такий трохи вже втомлений, попрацює він із самої весни. Поставлена в мене на нього касета. Касета по 10 штучок. Ось одну із них щойно відрізала. І що мене тут вразило? Та мене тут все вражає. Ось погляньте, поклала на бочок, подивіться на цю кореневу. Місця живого немає, уже наскільки за коренем. Подивіться, боже мій, яка краса. Та ви що, гляньте. Ось яка красуня. Да, це Клері. Блок 10 штук. Але дивлюся, ну весь час дивлюсь, наче мені треба, щоб кліща потравити. А може мені так, може такий лист. Взагалі-то вона досить міцний сорт. Ось обрізаю. Касета. Нагадую, касета 54-та, велетенська, 100 мл, там 98, це майже 100 мл. Поставлена, як ви бачите, під маточну рослину. Виросло. Красивенне. Ось ніяк не переріжу все. Ще не перерізала. Оп. О, перерізала все. Це блок із 8 штучок. Отака красуня. Зараз глянемо і тут на корінь. Покладу.
Оп, на бочок так покладу і витягну когось із них. Наприклад, оцю. Тут ось аж дві рослини, то я впевнена, що тут просто взагалі живого місця нема. О. Ну тут і там, де й одна рослина, то аналогічна ситуація. Прям кружево якесь плетиво таке. Мені подобається зрізати швидко. Чик-чик-чик-чик. Виставив, полив. І потім сідаєш, уже чистиш, коли в тебе вільний час. Якщо стакан зрізати, треба негайно чистити. Бо виставлять його і другий раз потім. О, ось на цьому блокові, бачите, тільки дві рослини. Ну, не хватило вусів, поставила тільки дві рослинки. Оце клері в нас. А кому не пропоную, та клері, в мене вже була, люди засаджують поля. Це найвідоміший промисловий сорт. А промисловий через те, що він транспортабельний, сильно урожайний, не через те, що він не смачний. Ягода темно-червона. Ну, це взагалі всім відомий сорт. Так, сонечко в нас майже зайшло. Отакий у нас небосхил. Я дорізаю клері. І вже пішов у ґрунт. Так як і касета, так як і стакан, так і касета. Уже пішла у ґрунт. Через дирку, через отвір. Все. Звичайно, традиційне побажання задоволення від вашої роботи. Звичайно, міцного здоров'я, щоб робити цю роботу з задоволенням. Шкода витрачати життя на щось неприємне.